Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку. Колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали його, того сина, Телесиком. Росте той синок і росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тато, золотий човник і срібне є весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне є весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знов поїде, а мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія та й підслухала, як мати кликала Телесика. Та прийшла до берега й давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега і знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка й стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже, та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні бо, ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? І він поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю, як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини, не чуть.
Зміючко Оленко, відчини, не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов: покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусі й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей, Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ті кажуть: нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низенько несе, а змія за ними ледве не вхопить його, женеться.
Та таки не наздогнала. От воно пронесло та й посадило Телесика на призьбі, а сама ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: «Оце тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». Телесик з надвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був». От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: «А хто хто в цій рукавичці живе?»
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди, коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Реве й питається, а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс і думає: нащо мені він здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучче в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка й каже: будь ти мені за чоловіка, я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки та картоплю. А ведмідь: а я меду пронесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: а я теж не повороткий. Вовк: я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк спідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мау, мау, мау. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав побіля столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. Він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів.
Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу й впав, гуп та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заяці собі за ними, забіг не знати куди, а потім посходили та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок, та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й бобі побіг покотитися дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лопанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та тільки почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла.